Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене буде відео про лаванду і мій досвід її вирощування. В минулому році на цій клумбі я двічі намагалася висадити лаванду, і нарешті з другої спроби в мене вийшло ось такий бордюр. Я її підстригала, але в цьому році я чесно забула це зробити. Сподіваюсь, не дивлячись на це, вона буде квітувати, і після квітування я вже їй зроблю обрізку. Вона молоденька, тому думаю, що не страшно, що я її навесні не постригла. Поряд в мене ростуть кущики лаванди, які в мене старожили. Вони з першого дня, як я вирішила зробити клумби, висадили лаванду. Але тоді я не знала, що їх треба формувати і стригти, тому вони в мене виросли ось такими розлогими. І я вирішила спробувати вкорінювати її. За допомогою гілочок я їх е, прикопувала в землю і побачила, що цього року виросли маленькі такі кущик. Тому всі інші гілочки я буду робити так само. А цей кущик я виростила з живця, який в мене єдиний вкорінився. І такий кущик за три роки наростився. Ті, хто слідкує за моїм каналом, знають, що в минулому році я зробила нову клумбу і посадила е, таку темно-фіолетового кольору лаванду, але вона в мене не перезимувала. Тому я на початку квітня купила лаванду в горщиках, яка вже вкорінена, яка вже росте, і е, всередині квітня я її обрізала. Було дуже холодно її висаджувати, тому я вирішила почекати. Ось таку обрізочку я зробила, і сьогодні, восьмого травня, кущики лаванди виглядають таким чином. Коренева там розвинена, але не так, щоб сильно, бо в цей об'єм нещодавно було пересаджені ці кущики лаванди, тому зараз я підготую місце, викопаю старі кущі, які в мене не вийшли після зими, і буду саджати новий бордюр з лаванди. Швиденько розставляю горщики по своїх місцях, як вона буде рости, для того, щоб побачити, що все виглядає так, як я хочу. У нас вже три дні йдуть дощі, земля волога, температури невисокі, в день максимум шістнадцять градусів. Тому зараз, я думаю, саме ідеальний час висадити лавандочку, і вона має гарно е, прижитися. Далі я все проливаю водичкою, без ніяких добрив, без укорінювачів, просто чистою водою. Сподіваюсь, погода сприятиме, і лавандочка дуже швидко адаптується, і вже цього року я побачу її квітування.
Такий результат у мене вийшов. Попереду у нас тиждень дощів, земля трошечки просяде, тому я її зараз не мульчую, подивлюся, чи треба буде підсипати ще ґрунту. Так виглядає моя лаванда, яку я викопала. Це Violet Dark, вона взагалі в мене не перезимувала, залишилося тільки два кущики, які ще, якщо все складеться, вони будуть наростати. Ось так вони виглядають. На цьому кущику взагалі тільки пару гілочок, такі випустили, маленькі бруньки розпустилися, на цьому їх більше. Тому я їх посадила в горщик і сподіваюся, вони адаптуються. Зустрінемось з вами через два-три тижні, коли лавандочка прийметься. Всім бажаю миру, добра і всім пока-пока!